Сильні духом, непокорені серцем. Такий напис відтепер на алеї пам'яті в селі Шаровечка. У День героїв її відкрили поруч із будівлею старостату. На алеї світлини 12 захисників. Дружина Юрія Бондарчука каже, ідею створення такого меморіалу підтримали односельчани.
Потрібно пам'ятати наших героїв, все, що вони зробили для нас і роблять і далі. Незважаючи ні на що, вони є героями, вони є, будуть завжди і в наших серцях, і всюди. Але от такі відкриття, вони дуже важливі для пам'яті.
Кожен, хто йде в старостат, чи то за довідкою, чи то отримати якусь на пошті посилку, чи то в амбулаторію, вони мають бачити своїх героїв і пам'ятати їх в лице. Спілкувалися з родинами загиблих героїв, як воно має бути, погоджували тип, чи так буде, чи так не буде, бо місця в нас немає, щоб зробити великий меморіал, то ми робимо таку невеличку алею пам'яті, щоб вона тут у нас була.
У храмі села Водички відбулася панахида за полеглими героями, а меморіал у Шаровечці освятив настоятель храму села Мацьківці Станіслав Пенкала.
Хочемо через це посвячення якось підтримати духа місцевих мешканців, але також віддати пошану тим, які з відвагою пішли на війну, щоб захищати нас перед ворогом. Багато є героїв живих і про них теж пам'ятаємо, і для того ми теж тут зібрані, щоб теж молитися за тих, які є, воюють і переживають різні тривоги і небезпеки, щоб ця війна також закінчилась якнайшвидше і якнайбільш успішно.
Усіх воїнів небесного війська нині згадали поіменно. Рідні героїв та односельчани вшанували пам'ять захисників і відвідали їхні могили на кладовищі в селі Шаровечка.
Герої серед нас сьогодні. На жаль, ми майже 7 сотень героїв втратили на війні. Це лише Хмельницька громада. І це цілий світ для кожної родини, це цілий світ для кожної сім'ї. Тому сьогодні дуже важливо, аби діти, молодь і всі українці розуміли, хто такі герої, що вони проживали з нами, які їхні життєві історії, чому вони пішли на війну. Герої віддали своє життя за нас, а ми сьогодні зобов'язані зробити все можливе, аби Україна була.
24 травня панахиди відбудуться також у храмах сіл Малашівці та Волиця. Ірина Аріон, новини міста.